Усіх вітаю, мої любі друзі! І з вами я, Крістіна Коссова, і переглянемо деякі новини, які важливі на сьогоднішній день. Хто не підписаний на мій канал, буду дуже рада вашій підписці. Так само переходьте на мій телеграм-канал, ми там е, з вами спілкуємося у більш неформальній обстановці. Отже, давайте переглянемо, що принесе нашій країні, нашій Україні те, що Трамп став президентом. Давайте глянемо, які у нього, у нього наміри і як він буде діяти щодо нашої країни у найближчий час. Хочу вам сказати, що я не являюсь політичним експертом, тому я буду розглядати питання зі сторони того, що я є звичайна людина. Дональд Трамп вважає себе людиною, яка перемогла. У нього є дуже велике відчуття перемоги. І для нас, для нас наразі це є дуже добре, тому що він захоче показати свою силу, свою компетентність, підтвердити свої слова, які він обіцяв щодо завершення війни. Тобто тут, дивіться, таку цікаву сторону мені показало. То, що він президент, то зрозуміло, але він захоче перед всім світом показати, що він має вплив на Путіна. І це його характеризує просто як мужчину, тому що всі мужчини завжди між собою конкурують. А так як весь світ ненавидить Путіна, він буде показувати, що у нього є можливість впливу і що він може повпливати на цю ситуацію. Для нас це не є погано. Давайте конкретніше глянемо, які будуть його дії. Перемовини з Путіним відбудуться, але пізніше. Тому що наразі я не бачу найближчим терміном, що вони готові. Вони, тобто за це йдуть домовленості, які ще конкретно не поставлені на якийсь термін. Давайте глянемо, чи будуть оцінювати допомогу Україні на відповідність національним інтересам в США. Як взагалі буде з нашою допомогою, яку ми отримували? Вона наразі, напевно, трошки призупиниться. Нам дуже багато допомагали, і я вже неодноразово говорила, що нам виставлять борг. У нас буде дуже великий борг. Хто його буде віддавати, люди, правда, я не знаю, але ми знаходимося у великому боргу перед Штатами. Так, чи пройде е, вона... Ага, чи оцінюватимуть е, допомогу Україні на відповідність національним інтересам, як взагалі її оцінюватимуть?
Можу сказати, що так, що ми пройдемо цю відповідність, що Америка буде зацікавлена нам допомагати. І давайте глянемо, у чому буде найскладніше, найскладніший аспект вирішення цієї війни, що до, на думку самого Трампа, що йому буде най, найскладніше взагалі вияснити, верніше не вияснити, а вирішити. А найскладніше тут, дорогенькі мої, це падають забрані у нас території. Тобто наразі ніхто не має чіткої відповіді, як їх віддати, коли, кому їх віддати, адже війна у нас триває не три роки, і є ті території, які можна поставити під сумнів ще давно, які у нас були забрані. За оце питання територій, воно не вирішене, тому що навколо нього є дуже-дуже багато суперечок. І через це і йде, власне, трошки відтермінування і тої зустрічі з Путіним, і ось таких моментів. І так, питання. Трамп запросив на інаугурацію росіян. Чому це було зроблено? Представників Путіна. Ми раніше у багатьох прогнозах говорили, що ближнє коло Путіна встромить йому ножа у спину. Мені іде, як витікає якась певна інформація, яка піде проти Путіна, що Трамп хоче на нього мати вплив, що він вишукує так само таку інформацію, тому ці люди йому її надали. Тобто для нас, для українців, це непогано, тому що під Путіна почали дуже сильно рити. Він не має такого стабільного положення, а що саме найбільше, що мені сподобалось у моєму розкладі, що прийшла людина світового рівня, яка у всьому світі хоче показати свою силу. Нехай це будуть амбіції, нехай це буде, та нехай це буде як завгодно, але нам це дуже вигідно, тому що нас цікавить, щоб у нас це все припинилося. А він з позиції мужчини захоче показати свою владу. Ось такі не самі погані новини я підготувала для вас на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, будемо розглядати самі гарячі новини для вас. І з вами я, Крістіна Коссова. Прощаюсь ненадовго.